Всіх приветствую. Що я вам хочу сказати? Ми дома. Е, чого я знімаю це отдельне відео? Е, того, що до п'ятого дня підкормка, якщо я його вставив, то відео вийшло дуже длинне. Вітальон зараз сівалочкою десь приїде, буде мить сівалку, смурфіка. Е, покажу. Е, я що зараз? Моя задача, як можете бачити, ну, я розцеплений з прицепом, бо бег треба буде в амбар чи де, трошки селітри осталося. Е, Що? Що, зараз я ці всі беги собираю і десь послажую, поки у нас ще з того года осталось. Ну, в планах вообще у Андрея є така машинка, де зшиває оці мішки. І пошить на сівалки, на дискову сівалку, типа чехли. Та й на сімочку пошить здоровий чехол. Брезент, чехол, чехол лучше назвемо, брезент це геть уже друге. Щоб отак вдруг дощ, а вона з семенами, хоча вона не пропустить влагу наша на сімочку сівалка. Но все же лучше вкривати. Я їх зараз складаю. Е, Що, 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 прицеп чого задер. Вимию, будемо, да, відкривати сезон мийки. Хорошо, тут вимить з-під низу. Він трошки получив тирулей в тому році, бо селітра була фігова. Ну, як фігова, влажна низ. Коротше, чотири бега, якщо не п'ять було по кіл сто мокрої селітри знизу ми надовбались в тому году. Ну, а в цьому году, я вам скажу, вся була офігенна. В цьому мішку попалось чуть-чуть камішків, але вони розсипались. Да, низ треба зараз вимивати, бо селітра трохи падала. Воно, бачите? І щоб не ржавіло, я вимию. Ну і низами теж з Віталієм говорили, чуть-чуть чихнуть треба буде і погрунтувати тут. Ну то пізніше. У мене саме головне зараз беги собирати, протягувати шлангу, сполоснуть прицеп, поки Вітальон приїде. А потім сівалку сполоснуть, поставити, хай її обдуває вітерець, е, сохне. Трактора помить, кун оцепить, помить кун, оцепить кун. Е, а потім трактора. Наверно, смурфіка, а потім жорку. Короче, якось отак. Бак води я вже набрав. Зарані. Должно хватить. Короче, погнав я. Время, время, надо бігом все робити. Короче, таким образом я вирішив вийти з ситуації. Поставити на стопор. А, чого таким образом? Бо я не знаю, що покурили виробники даного прицепа, що поставили мимо. Ну куди мені цей упор? В кузов, воно ж проб'є дніще. То рішив так, зараз положу цю, цей брусок, і воно якраз ляже. Щоб освободити жорку від прицепа. Дивіться. Якісь петухи опять, наверное, запалили камиші. Блядь, не поотсихають руки в тих, хто оце пале камиші, посадки. Гниди, блядь. У мене других слов немає нафіг.
Наверно, грязний на морді. Це я помив тільки прицеп і жорку. Зараз там город докормлюється з пшеницею. <clears throat> І помиємо сівалку. Думав, жорку пізніше помить, но помив зараз, поки є время. Зараз він якраз і обсохне, і його в стойло поставимо. Вимив. Красунчик, блін. Надіюсь, ну тут, конечно, ну, з цієї сторони ще вафлі є, бо воно, ну це кун сніметься. Бо форсунки течуть, бляха. Ну все равно, я отам повимивав вже чистенько, чистіше. Не чистенько. З кожним разом воно буде лучше і лучше вимиватися. Бо з куном неудобно, з цієї сторони дивіться. Да, може ще піддуть, типу, краскою, но все равно чистенький. Немає потьоків. Да?
Ну.
Журик наконец-то нафіг без калюж під низом. Тьфу, блін, на його баню.
А по маслу що?
Ну, по маслу він оце за все время, за п'ять днів, може якусь літру, та й літру, наверное, не взяв. Наверно, що на холостих постійно.
Ну да.
І масло ж треба міняти вже, считай, в ньому.
Ну да. Де його поставити?
То в стойло його став. Так папа казав куна цеплять, а зачем? Хай поки стоїть з куном. Уже якщо тоді вийдемо боронувати, наприклад, то цепимо кун. Так ми сівалку вимиваємо після внесення добрив. Тут трохи вимиваємо теж хімії побільше, бо циліндр же стік. І забризкав був тут. Ну, коротше, а воно і видно, наверное, везде жирне. Банки тоже, банки тоже я керхером сразу, потом піною внутри промиваю. А потом просто соляркою, або переработаємо просто, або просто соляркою зальється і все. Да? Що скажеш? Хорошо вже.
Все сработано, отлично, спасибо вам.
Молодцы. На здоров'я.
Ну, это вообще с пеной.
Так, а прицеп же ж теж вимив я з піною. Ну, воно чистенький.
Молодцы.
Вітальйон Смурфа намива- намиває гламурною пеною. Е, кстати, покажу вам зараз, якою пінкою ми миємо. Е, мотори, ось. Ну, я жорку, в принципі, зверху мив той самий. Ми К два-шною. К два піною миємо. Ну, що таке більш замурзане. Ну, чесно вам сказати, вона не сильно круто і сработала. Опа, з цієї сторони. Ну, все таке ми миємо. Ну, може, концентрат не такий робимо. Хоча резину чернить хорошо К два, да? Пеною, що чітко не треба терти. А, а, а. Ну, Віталя з Мурфіка миє ось. Тут. Ну, Віталя вообще концентрат фігаче. Один к двом, тут треба один к восьми. І є ще така атомовська Вася Моторист. Ну, не сильно воно, той Вася Моторист працює. Е, Що, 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 що? Соляра вже пробив. Е, Сівалочка вже, мабуть, підсохла, зараз іду. Ага, так. Та й буду проливати. Дум, ну, е, с- хтось скаже, що буде жирно. Воно вже скільки. Ми вже не перший год так робимо. Шви везде заливаємо соляркою. Воно вивітрюється за неділю. Ну, як воно обезжирює, не дає ржавіть і тим самим, ну я не знаю, хай там за скільки времени. Ще мокрувато, щоб поливати солярою. М, І за скільки времени там все одно вся соляра вивітриться. І ну, все одно воно не заржавіє. Якби ми так кожен год делаем. Кстати, пізніше покажу. Ну як пізніше. Наверно, через місяць покажу за ці висівні. Бо я казав, що в Тіктокі хтось там писав, що херня висівні на второй год пооблазили. Я не знаю. Ну, у нас отак. Все хорошо. Так. Як можете бачити, я фігачу все, що так. Всі, кожні шви заливаю везде. По швам проходжу. Мені двушки хватає, в принципі, на все. Я заливаю, воно все жирне стоїть, воно тече аж по сошникам. Хтось скаже, може, це й погано, там щось з сіміпроводами буде. Сіміпровод можна купити і поміняти, зато тут все ціленьке буде. Коротше, побачили всі, як ми. Я, ми ставимо її на зберігання після добрив. Звісно, ми після цього, після обичного посіву там зернових или там луцерки, коротше, ми такого не робимо. Так я зараз все залью, аж буде знизу текти. Зато уверенно. Я ще дуєчкою тут калюшки як стояли, ще дуєчкою продуваю, і воно вообще всі, всі, вообще во всі щели задуває вийшло. Не знаю, хто як робить, може, хтось і лучше робить. Ми робимо так. Я, ми.
Одне, що погано, бачите, циліндр до сих пор, ну, ми поставили вже на стопор. Тече воно ще все в маслі, і трохи сівалку підзасрав. Ну, времени його робити не було. Вже пізніше зробимо. Тоді ще раз я її з піною пройду, вимию і буде огонь. Віталя вже домив. Папа заліз, ставив йому на місце трактор. Так. Всі вже намиті, чистенькі. Все вже одобрив, вимите прицеп. Так оставили. Все обезжирено. Ну як все, сівалка тільки. Трактора намиті. Дуже хорошо, що на жорки ніде не тече, дивіться. Сухенько, мало б уже потекти, я думаю, да, Віталя, вже б він. Та в нього, блін, вже б давно калюжа була під ним. Считай, нагрівався до робочої, шторка затягнута. Тут теж з-під плити сухо. Оце тут тільки. Що, який у нас план дій? Завтра неділя. Число я вже не пам'ятаю. Ти не пам'ятаєш, яке завтра число? п'ятнадцяте? Наверно, п'ятнадцяте неділя. Коротше, сьогодні субота. Ми закінчили підживлювати все. Дуже класно. Все чітко, тьфу, пройшло на ура. Е, Що? На неділю на вечір дощ, бачили, стоїть. Дай Бог, щоб він пішов. Ну, звісно, наверное, вже й багато хто попідкармлював у нас. Коротше, все одно дощ надо, бо некоторі поля видно, що влаги не вистачає. Е, ну, якщо дощ не піде, то понеділок Жорка їде на халтуру, грузить, е, ну, или я, или папа, коротше, беги. Там е, інгульські поля хлопці держать, і їм в їхні трактора, в сівалки грузить добрива. Вітальйон, може, з неділі поїде боронувати дома, закривати влагу. Я, може, или папа буде грузити беги. Но у мене ще, кстати, ЮМЗа мають з неділі приїхати подивитися. А, шістнадцяте, сьогодні субота, п'ятнадцяте. ЮМЗа з неділі мають приїхати подивитися. І, возможно, папа поїде грузити беги хлопцям. А я, возможно, поїдемо закривати влагу, може, заведемо ЮМЗа ради контента. Поїду на ЮМЗі закривати влагу. Ну, поки такий план дій, якщо дождя не буде. Дощ буде, хорошо, вообще шикарно, воно все живає. Да, кажу, якщо це, якщо з неділі будемо влагу закривати, папа поїде грузить беги, а я торкну юмчика, поїдемо двома боронувати. Бля, буду душить тебе ним нафіг.
Ках, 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 і пішов.
<laughs> Вспомню молодость, бляха. Це трактор, який научив і мене, і Віталю нафіг. Юмч... Ну да, ти ж теж юмчиком починав.
Да. Конечно. С дедом.
Я вообще. Да, і мене, і Віталю дід научив.
Це сам це були круті времена.
Папа сильно кричав, а дід ні.
Да, з дідом було круті времена. А ну розкажи, як да, з дідом ти їздив орать? В них курінь посадки стоїть.
Ага. Шесть гектар неділю пахали.
<laughs> Поїхали.
Дід взяв палатку, посадки постелив, костерчик, все як положено.
Сало від зайчика чи ще.
Поїхали, трактор до вісімдесяти нагрівся, все, їдемо остивати.
<laughs> Круте время було.
<laughs> Ні, ну, круте було, беззаботно.
Да, жалко, діда немає. Ну. Дід, помниш, як в жорку перший раз сів? Посередині рычага нема.
Да, сів, а де реча? Фу, херню якусь купили.
<laughs> Да. І так він ні разу на жорки не проїхав. Колись він хотів на смурфіку, да?
Да, ми його купили, виходить, в Смурфік в началі грудня купили, а дід в кінці грудня помер.
Да. Ну нічого, царство небесне діду.
Вот такий мужик.
Дід, да, крутий у нас був. Особливо, як на неділю запивав, гад, да?
<laughs> Чудив все, що хоче.
<laughs> Ото він кори мочив. <laughs>
Да.
Ото нічого страшного, то він глистів ганяв.
Раніше всі пили. Раніше всі пили.
Да. Ну, як дід казав в колхозі, що вони з гроші брали за щось, як десь на халтуру вони їздили.
Таке время якесь. Да. Пішли, бутиль самогону, все, вони вже п'ють. Ну таке раніше время було, зараз якесь друге время.
Да. Да, за бутиль самогона вони. Як, бутиль самогона, поляна. Та ще папа застав таке время теж, що.
Да.
Ну, звісно, вже те время.
Ну вже переходило, бутиль самогона, якась часть денег.
Да, пере...
<laughs> Там, да.
Переходне время було. А потом.
Перестройка.
Да.
Зато жили всі дружно, мирно, ні в кого нічого не було. По Совєтському Союзі нічого не було.
<laughs> Да. Короче таке. Все. Добре, всім до побачення. Щасливо, до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки. Віталіон, пару слов.
Підписуйтесь, ставте лайки.
Ми стараємося раді наших підписників, глядачів.
Конечно, конечно стараємося. Щоб всім мирного неба над головою, щоб це все наконец-то прекратилося.
Да. Да. Все, до побачення.